Вночі ворог атакував Харків.
Зафіксовано удар безпілотника по Слобідському району. За інформацією нашого ситуаційного центру, тип БПЛА «Гербера». На щастя, без пошкоджень, без постраждалих.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й 5 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в селі Катеринівка Великобурлуцької громади постраждала 68-річна жінка. Ворог атакував БПЛА Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 3 каба, 15 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Катеринівка пошкоджено 8 приватних будинків, адмінбудівлю. У Лозівському районі в селі Нове та селі Орілька пошкоджено залізничну інфраструктуру. В селі Герсеванівка енергетичну та залізничну інфраструктуру. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 199 людей. Залишилося 28 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 13 тисяч 72 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 23 оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами в Лозівському районі області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 46 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили 6 атак противника у районах Синельникового, Вовчанська та у бік Колодязного. На Куп'янському напрямку відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Куп'янська та у бік Піщаного і Новоплатонівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.